Всім привіт, мої дорогенькі! Нарешті настав цей надзвичайний час. Ви зараз отримаєте нове, цікавенне завдання. Я вже вам заздрю, бо я його вже почала робити, а ви зараз про це тільки дізнаєтесь. Отже, покажу вам таку штучку, і ви зараз подумали, ні, ну Холоденко, ну будь ласка, ну тільки не колесо життєвого балансу, ну його вже тільки ледачий не зробив. А це не таке колесо, а таке колесо ви не робили. Зараз я вам все розповім. Насправді це просто інструмент, завдяки якому ми будемо дуже глибоко зараз себе досліджувати і розвивати. В чому фішка цього інструменту? Як правило, колесо життєвого балансу люди пишуть різні сфери життя, оцінюють їх по шкалі від 1, не від нуля, від 1 до 10. Бо навіть якщо в тебе дуже мало грошей, в тебе не 0 грошей, тому в тебе може бути одиничка, бо ти заробляєш $100 на місяць. А десятка – це ти заробляєш $1000 на місяць, ну якщо мислити логікою математики. Отже, відповідно, що ми зараз будемо з вами робити? Як правило, в колесі життєвого балансу люди відзначають, де ти в кожній сфері життя, потім зафарбовують, і ти бачиш, що в тебе криве колесо. Я не знаю, кому чим ця техніка допомагає, люди собі зафарбували, запам'ятали, що в нього криве колесо, і далі собі пішли жити. Я вивчала цю техніку, коли була студенткою Еріксоновського університету, де я вивчала коучинг, і важливе усвідомлення, яке я для себе відкрила, зараз з вами ним поділюсь, і потім ми перейдемо безпосередньо до цього виду вправи, який я для вас розробила. Тому що люди, які вчились, вони не повторюхи-мухи, вони розробники, вони креативники. І от ви зараз проходите цей досвід, і ви теж, по суті, проходите школу методолога, ви вчитеся підбирати вправи, тобто у вас готовий курс, все, взяли, зібрали 10 дівчат по $50, оце все, що я вам 5 днів розказувала, розказали, дали їм ці вправи за декілька годин, на власному досвіді ви вже пережили, ви орієнтуєтесь, все, зробили $500, відбилися, помножили. Так треба мислити. А якщо у вас немає 10 людей по $50, задумайтесь, чого до сих пір цього немає. Ну хорошо, 5 по 50 є, можна відбитись. Отже, ви купили вправи і ви купили підтримку. І сьогодні я вам розповім відкриття, яке в мене було, коли я навчалась коучингу. Наприклад, візьмемо сферу життя, таку як гроші, кар'єра. От, наприклад, у мене по шкалі від 1 до 10, у мене гроші і кар'єра там 4. І от я приходжу, в мене 4, ну я так відчуваю, що 4. 4 – це скільки? Ну там $1000 я заробляю, а хочу в 5 разів більше, хочу 20. Я розумію, що я на четвірці, тому що часто люди 4. Чого 4? Що таке 10? Ну трошки помнож, поділи, там математика, геометрія. Це теж хороші дисципліни були в школі, не треба вже їх так знецінювати. І от 4 – це типа все, що менше 6 – це невдоволення. 6 – це контрольний пакет акцій, тобто ти вже в такому в перевалюючому в кращу сторону прогресі.
І от коли ти хотів 20 тисяч доларів, ти їх досягаєш, в тебе десятка, в тебе по грошах все, ти чемпіон, ти десяточка, ху-ху, двадцятка впала на рахунок, за 5 ми купили сумку Шанель, за 3 ми купили якісь там капці Джиммі Чу, як я колись купила з цими стразиками, тепер не влажу в них. Потім закрили якісь долги, комуналка трошки відмітили, і все, двадцяточка пішла, вже немає в хаті, нема вже, і все, вона закінчилась. Так от, коли ти доходиш до своєї десятки, ти потрапляєш в зону ризику. Чому? Здавалось би, ну ти чемпіон, ну яка зона ризику? Холоденко, стоп, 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 двадцяточка нас влаштовує, яка зона ризику? Тому що поки ти доростаєш до цієї 20 тисяч доларів доходу, в тебе міняється оточення, уявлення про гроші, необхідність на витрати. Я вже не можу сидіти розказувати про мільйон, не в якійсь хорошій хаті там і тому подібне. Тобто це все зобов'язує, це стабільні витрати. Так от, коли ти доходиш до десятки, а людина як дерево, вона постійно росте, вона ніколи не зупиняється, ти, десятка, повинна перетворитись на одиницю. Тобто ти повинен потрапити в зону, в якій 10 – це 1, тому що твоє коло, розуміння того, що таке класно, змінилось. Тобто тут це 10, але в новому твоєму полі це 10, це 1. Тобто в тебе вже настільки багатші люди довкола тебе, що ти як ніщеброд з тою двадцяточкою тисяч доларів ходиш такий, там щось помалкуєш, тому що ти не хочеш відсвічувати, що ти бідний. Оце так само, як в Монако, якщо в тебе нема сумки Ермес, ну ти просто не заробляє людина, ну не Луї Вітон не прокатує, ну треба, щоб була Ермес, розумієте? Ну от все, це знак того, що ти перейшов на наступний рівень, ти можеш в цій грі грати. Що я маю на увазі? Кожне наше досягнення. Колись ви мріяли про те, що у вас є зараз. Всі мріяли. Ви мріяли вийти заміж, ви вийшли заміж. І що? Що це гарантує хронічне щастя? Або ви мріяли мати роботу. Ви отримали роботу, ви мріяли бути дорослим, ви стали дорослим, дивіться, навіть старіть починаємо. Тобто ми всі колись те, до чого ми тяглись, ми це маємо. І ми не можемо тим, що ми це маємо, весь час бути задоволеним. Навіть діти, ці ангелочки, воно ж так кишки вимотає. Коли 8 дзвонків від учительки, 3 від воспитательки, ти думаєш, точно ли я щаслива мать цих ангелочків? Тобто розвиток – це про навичку переживати розчарування. Людина, яка, ось сказала, аж мурашки пішли по шкірі, не може, не хоче, уникає переживати розчарування, це людина, яка буде деградантом.
яка просто залишиться на тому самому рівні. Ну от уявіть, ти був п'ятирічною дитиною, там десь дивився, як мама носить туфлі на каблуках, думаєш, от виросту, буду носити, от виросту, не буду лягати в 9 годин вечора спати, не буду там пити молоко. Тепер ти виріс, можеш це все робити, і що? Все, мрії закінчились. Тобто, розумієте, в чому тут ідея? Що розвиток – це про досягнення результату. Цей результат перетворюється з десятки на одиницю для нового масштабу. І саме для того, щоб цей масштаб витримувати, саме для цього люди придумали коучів, психологів, наставників. Тому що коли мені задають запитання, а чому мультимільйонери купують в тебе консультації? Тому що вони переходять на новий рівень. Або тому, що вони утримують старий. Інколи тебе турбулентність прилітає, звідки ти не чекаєш, там партнер тебе підводить по бізнесу, або чоловік розлучається, починає ділити майно, або будь-що може бути. І для того, щоб витримувати турбулентність, а не провалюватись в сльози, трагедію, в драматичний сценарій свого життя, для цього люди і ходять до таких фахівців, як коучі, психологи, психіатри. Це ж допомагаючі професії, ми ж не прийшли забрати тільки гроші, ми ж допомагаємо, ми ж хороші. Яке колесо балансу я для вас створила? Воно буде чисто про тебе. Пункти можна змінювати під себе. Я вам навела приклад. Перший приклад, перший сектор я вибрала – це секс, сексуальність. Це не оцінювати якість твого оргазму, хоча теж непогано. А от по шкалі від 1 до 10, наскільки я себе відчуваю сексуально привабливою, наскільки я здатна дати якусь відповідь, якийсь коментар з позиції об'єкта, який хочуть конкретно затягти в ліжко. Не для того, щоб виспатися, а якраз для того, щоб не виспатися. Тобто це не означає, що я з усіма хочу переспати. Ну, я би була не проти, щоб було багато пропозицій. Да? От наскільки я себе відчуваю сексуальною, тому що дуже часто ми ховаємося, типа, ні-ні-ні, та я вже, та що, куди мені? Та мені вже 45, то вже що, вже хустку вдягати, плакати, ото ходити пиріжки забирати на кладбище, то все моя мечта. Не, дівчатка, не, нам таке не підходить. І це дуже класно, коли у вас є в сексуальності, ви можете бути нейтральною, нейтральна, просто ділова людина. Але я пам'ятаю, в мене навіть десь є це відео, коли я розкачувала сексуальність, мені дуже велику поміч в цьому зробили танці з зірками. Всім раджу піти на танці, на любі, тому що ти починаєш себе якось по-другому трогати. І цей потенціал, його не можна скрити. Тобто сексуальність – це та історія, яка, це теж навичка, це не якесь вроджене, от вона така красива, люба людина може виглядати сексуальніше, ніж є. Отже, оцінюємо по шкалі від 1 до 10, наскільки ти сексуальна. По одягу, по манері говорити. Для мене це більше про поведінку. І от я пам'ятаю, як я почала це практикувати, і у мене десь збереглось це відео, я недавно на нього натрапила, і мені оператор там мене знімає з каналу, приїхав до мене в офіс і каже, ні, все-таки зніміть той піджак.
Я не знімаю піджак. Тобто жінка, яка дає якийсь high-level відчувати іншим, вона якраз швидко не реагує на просьби. І я кажу: Рома, ну ви одівали, ви і знімайте. Ну це ж має откудись з'явитися в твоїй голові, воно ж не з'явиться, якщо ти взагалі про це не думаєш. Дівчатки, давайте про це думати, а в 70, може, вже не захочеться. Розумієте? А зараз саме час це прокачувати. Отже, ви оцінюєте по шкалі від 1 до 10, де я, і тепер ви думаєте, якщо я на 10, якщо я на 10 говорю якусь репліку, будь-яку з мого життя, претензію, прохання, як я це говорю в стані 10? Своє 10 треба трогати, його треба до нього торкнутися. Наприклад, я кажу, і винеси сміття. Ну всі ж люди, ну сексуальні люди ж теж просять винести сміття, вони ж не пишуть смс-ками, <laughs> вони теж просять. Але, може, сміття вже винести? Не хочеш? От просто так сказала і пішла, і хай не виносить. Головне, що ти це попробувала. Да? Тобто будь-яка репліка, ви берете репліку, уявляєте себе на десятці, коли ви просто Мерлін Монро в зеніті, в закаті, в розсвіті, в бульйоні, в компоті, в цвітах, на Оскарі, на дні народження Кеннеді, де завгодно. От ви берете образ тієї жінки, акторки, співачки, яка для вас є сексапіл взагалі такий, да? І ви з її позиції говорите будь-яку свою побутову репліку і відчуваєте, що змінюється у вас в тілі. Ідеально для цього встати і прямо знайти в тілі позицію, і з цієї позиції до зеркала, до себе, до свого відео, ідеально відео, щоб ви для себе його зробили, попробувати це сказати. Сексуальність – це не про те, щоб стояти голим в мережеві і прикрити соски кожаними кружочками. Ні. Сексуальність – це енергетика. Це енергетика, коли людина якось така вона магнітична. Да, я недавно чула, що мені дуже сподобалася ідея, що чоловіки добиваються, а жінки приваблюють. Тобто ти просто приваблюєш, ти просто, ну ти і так приваблива, і отак. Ну така ти приваблива людина. Все. Когось ми вибираємо, когось ні. Окей. Наступний пункт, тобто перше ми оцінюємо свою сексуальність. Наступний, ви не повірите, страшне слово. Самопрезентація і продажі. Чому я його сюди включила? Тому що це взагалі 70% твого благополуччя в житті. 30% – це сексуальність. На цих двох пунктах можемо зупинитись. Що таке продажі? Це коли в мене взагалі є якась структура, як пояснити так, ну, щоб людина захотіла купити щось. Тобто розказати про себе, ну я такий адвокат, вам потрібен саме такий адвокат, тому що ти, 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 ти. 4 пункти. Чому? Чому я хочу хотіти купити тебе? Тобто, по суті, продажі – це теж секс. Я маю тебе захотіти і дати тобі за це гроші. Все як з проститутками.
І вони безплатно не працюють, і бізнесмени безплатно не працюють. Тому вигода, вона часто порівнюється до якоїсь брудноти, а порядні люди, їм нічого не треба, вони будуть сидіти, плакати в парку на лавочці під газеткою. Ні, продажі – це історія. Тобто, давайте так, зараз я продаю на одиницю, взагалі про це не думала, але якби я продавала себе на десятку, себе як бізнес-партнера, себе як того, хто надає послуги, себе як експерта, вчителька молодших класів, як би я це робила, хто цей образ, хто ця людина, колись для мене це був Карпачов. В Україні не було жодної людини, яка так, як він був перший, це факт. Тобто я сиділа, думаю, блін, в Америці опера, там той, а в Україні нікого. І тут Карпачов. І він мені показав, що так, психолог може бути відомим, медійним, заробляти доктор Комаровський. Скільки людей, педіатрів, досягли його рівня. Гонорар 10 тисяч доларів був 10 років назад за виступ. Ну, тобто, це ж теж про його вміння себе подати, презентувати. Тобто я задаю собі питання, де я є і як я на десятку. Наша задача, ви можете собі там поставити завдання, вчити це, вивчати, але будь-які продажі пов'язані з помітністю. Тобто, якщо я не готова себе показувати, опять проституточна тема, господи. Ну, якщо не готова себе показувати, свій товар, свої навички, я про це нікому не розповім, ніхто не догадається. Не буде, що всі переможці битви екстрасенсів прийдуть, ми відчули, нас привела, значить, клубочок, ниточка до тебе, карма, ми знаємо, продай нам свої послуги. І ти така, ні, ну, пожалуйста, ні, ну так не буде. Люди, да, продажі – це така історія, коли ти поступово пояснюєш своїм клієнтам, чому і як тобі треба платити гроші, і які гроші. Тобто ви оцінюєте, де ви є по шкалі від 1 до 10 в темі продажі і уявляєте свою десятку, і з позиції цієї десятки про себе розповідаєте. Gold історія, те, що ми з вами практикуємо. Тому що якщо ми не відчуваємо свій максимум, ми його не уявляємо, ми його ніколи не досягнемо. І я вам скажу, вам спочатку десятка може видаватись чимось надзвичайним. Я нещодавно в себе в телефоні знайшла відео, де я вам клянусь, на повному серйозі говорю, ви уявляєте, я сама в аеропорту перший раз лечу з Києва в Естонію. Я нашла гейт, нашла літак, пройшла паспортний контроль, бординг, люди, в мене все вийшло. Я зараз, це для мене не десятка, це для мене 3 бала. Знайти літак, гейт – це 3 бала, розумієте? А колись я відео записувала, я сама, бо я завжди їздила з чоловіком за руку, і він, коли я летіла сама, він до мене письмо приложив, знаєте, як ото батьки до дітей, якщо мальчик потеряється, да, то куди дзвонить?
Англійською мовою, естонською <laughs> мовою. Тобто я взагалі олень, северний олень, який бігає по полю, по кругу, він такий красивий і не знав, куди йому прибігти. Тобто деякі речі колись здавались десяткою, а зараз ми їх випередили. І ви поаналізуйте, так було в житті, що колись, я пам'ятаю, як моя подруга готувала борщ, ну як можна написати в рецепті одна щепотка солі, це щепотка, це ж можна жменю взяти, що таке щепотка, чи треба було в грамах. Ідемо далі. Наступна сфера, де ви себе оцінюєте і шукаєте свою десятку, це розвиток і хобі. Тобто, чому це важливо? Тому що хобі – це історія про хто ти як людина, чим ти займаєшся. Ти займаєшся тенісом, гольфом, чим-то люди треба кидати пиль в очі, без пилі не вийде. Тобто, де ти зараз, наприклад, ти вишиваєш крючком, там в'яжеш, це прекрасно. І де твоя десятка? Що таке для тебе десятка? Задайте собі це запитання. Наступне, яка я мама, або бабуся, або мама, бабуся, ну кого ви там собі поставите як роль якоїсь людини, яка сотворила потомство. Може ви хрещена, може ви тьотя, тобто ви якийсь як наставник для молодших людей. Тоже, що таке ваша десятка? Тобто ваша задача по цьому колу пройтись, оцінити, де ви зараз, і оцінити, як виглядає максимум, і ідеально цей максимум взяти, прям по пунктикам його для себе розписати. Тому що коли ви не знаєте, куди ви йдете, ви йдете нікуди, ви це знаєте. Далі, я як експерт, от я для себе визначаю ознаки того, що я класний експерт, не мої продажі, не скільки мільйонів я заробила, а як мене визнають експерти в моєму колі, що для мене є показником авторитетом, скільки книжок я прочитала, конференцій відвідала, наукових статей написала, якщо це для мене критерії моєї експертності. Тобто, хто я як експерт? Зараз зразу говорю тим, хто ніхто не буває. Якщо ви займаєтесь побутом, ви експерт, ви берегиня, тобто, значить, ви експерт-берегиня, у вас всі накормлені, напоєні, поглажені. Про це люди блог ведуть і мільйони заробляють. Тобі трудно гладить в прямому ефірі, тобі жалко, щоб люди подивилися, як ти гладиш. Якісь тобі кинули $10. Не треба бути гордим, горді люди завжди бідні. Далі, я для себе викреслила такий пунктик, як речі хата. От, наприклад, для мене це був теж такий розвиток, які предмети інтер'єру мене оточують, яка в мене ваза, яка в мене чашка. Я починати пропоную всім з гарної чашки, від якої ви реально кайфуєте. У мене є ідеальна чашка для чаю. Я постійно нею користуюсь, я її обожнюю, вона вже відпрацювала свої гроші, навіть якщо вона розіб'ється, вона мені вже дала задоволення більше, ніж вона коштувала. Тобто, що таке 10? Як виглядають мої речі, коли 10? І наскільки я кайфую від речей, які в мене є зараз. Тобто, це мій стульчик, це мій коврик, це мої... Ну, ви самі для себе визначте те, з чим ви контактуєте, тому що, наприклад, коврик в ванні для когось може бути неважливий. А є один коврик, який я мрію купити, ніяк не куплю, він такий, як ніби пісок і море. Тут в магазині за углом ми повинні потім піти його і купити.
Далі, мій емоційний стан. Наскільки я легко переключаюсь з негативу. От скільки це займає в мене зараз, там 10 хвилин я ридаю, 25 я дзвоню кумі, 45 я дзвоню психотерапевту за гроші, потім психіатру, потім... І що таке 10? І 10 – це коли я легко відпускаю. Тобто, коли в мене проблема, її осмислення емоційне займає одну-дві хвилини, і далі я приймаю рішення, щоб цю проблему вирішувати. Тобто, скільки секунд, хвилин мені потрібно, щоб емоційно переключитись і перейти на якусь іншу хвилю свого життя, прийняти рішення. Наведу вам приклад. Коли я навчалась в університеті, нас вчили аналізувати відновлення ритму серця. Ти заміряєш пульс, фіксуєш, присідаєш 20 разів, заміряєш пульс, фіксуєш, присідаєш ще 20 разів, заміряєш пульс, фіксуєш, чекаєш одну хвилину, заміряєш пульс, фіксуєш, чекаєш 5 хвилин, заміряєш пульс, фіксуєш. Чим швидше відновлюється твій першопочатковий пульс до початку фізичного навантаження, тим здоровіше твоє серце. Так само і емоції, тобто тебе вибили якоюсь новиною. Ну, ми сюди не відносимо смерть, загибель, да, це вже гіпертрагічні події. Ну, наприклад, тебе звільнили з роботи. Люди, це взагалі херня. 150 тисяч мільйонів людей звільняли, вони всі до сих пор живі, дихають і все у них хорошо. Тебе звільнили з роботи. Є перший сценарій – ридать, бухать, я не знаю, що там, всім дзвонить, писати, що ти козьол там директору, ну просто оцю всю драматургічну кашу. І людині головне пережити якось цю емоцію. І їй треба багато підтримки. Це дитячий рівень свідомості. Це просто людина недорозвинута, в неї слабкий емоційний інтелект. І другий варіант. Окей, нам насрали на голову, якою тряпочкою ми зараз це витримо, і що мені треба, і як я можу отримати сатисфакцію, що я хочу від цієї ситуації, що залежить від мене і які мої дії повинні бути від цієї ситуації. От у мене скоро буде суд. Я думаю про що? Що є спеціально обучені люди, адвокати. Що могла, я їм дала, крім аналізів крові. Я їм дала всі документи, хай вони нервничають, їм за це гроші платять. Я думаю про що? Що мені треба заказати макіяж, між прочим, прическу, я должна підібрати правильне плаття, щоб не сильно визивающе, но і симпатичне, щоб який в мене буде образ, я буду така строга, чи я буду таке куленятко з такими глазками сидіти, чи я буду така, ну, тобто треба якийсь, розумієте, якийсь вибрати образ, щоб все це воно було якось в одному стилі. От щоб воно, моя поведінка, моя реакція відповідала цій темі. Все, це моя робота. Я що? Я це театр, жизнь це театр, ми актери, я прийшла на суд, я поработаю там оце жертвою, тому що я нею і є в цій ситуації. Но я буду хорошо, качественно відбиватися. От і все. І останній пункт, я вам, ну тут 8 секторів, я вам залишила для себе. Тобто ви повинні навчитись не страдати без вимірювань. Тобто у вас в кожній сфері є поняття 1, І рівень 10, рівень 1, рівень 10. Де я зараз і як виглядає 10? Оце питання, якщо ви надресируєте свою психіку, давати собі на нього відповідь, це божественно. Це просто ви вже, вважаєте, зекономили сотні тисяч доларів на психотерапії. Тому що успішні люди – це не люди, які просто там зірка, гороскоп, в них отак мізки працюють інакше. Там, де ви емоційно реагуєте, вони вже приймають рішення. І вони не бояться йти в ці рішення, вони не накручують себе в неконструктивну сторону. Це супер вправа, методика. Хто не зробить, ви мене знаєте, я провірю. Ви мене знаєте, у мене кругом свої агенти, кругом. І зараз буде ще одне завдання, дуже цікаве. Друга офігенна вправа, це називається вправа 100% відповідальності. Зараз візьміть і напишіть якусь проблему в своєму житті, яка пов'язана з якоюсь людиною. Ну, наприклад, мене образила там мама, чи там на таку-то тему, я не можу це відпустити, мені це неприємно. Да? От ви написали там конфлікт з мамою. Ви пишете проблему або конфлікт з дитиною, або мене кинули на гроші. Тобто ви пишете проблему, потім ви описуєте скаргу, ну, три речення, тут не буде ніколи проблеми, люди скаржитись вміють. От хто-хто, но українці – це чемпіонат скарг, вони перше місце займають. От вони скаржники, <laughs> нема такого слова, але я його видумала. І ви сідаєте і розказуєте, отже, в мене проблема, можете перед камерою, можете просто для себе себе послухати, диктофон, все підходить. У мене проблема, що мій колишній подав на мене до суду, значить, ходить тут під хатою, тріпає мені нерви, тут в мене така проблема. Яка в мене скарга? Мені це не дає спокою, це мене вибиває з емоційної рівноваги, та як так можна, вообще, як можна бути такою скотиною, я ж для нього, а воно нічого не цінить. Ну, от є така людина, да, от, яка от нічого не може цінити. І тепер 100% відповідальність. Як це виглядає? А тепер ми говоримо про те, як я сюди прийшла. Значить, коли були перші дзвіночки неадеквату, я подумала, що я буду добра фея. Хто хотів бути доброю феєю? Я хотіла бути доброю феєю. Він мене просив бути доброю феєю? Він мене не просив бути доброю феєю. Хто рішив бути доброю феєю? Я рішила, що на нас плюють, а ми витираємось, тому що ми не такі. Тобто моя відповідальність в тому, що я приймала одне за іншим рішення, які допустили цю ситуацію до такої катастрофи. Тобто мені настільки хотілося бути хорошою, що я забула про те, що ще добре треба робити собі, а не тільки іншим.
Тобто, як я потрапила в цю ситуацію? Я зразу цього клопа отак не придавила, розумієте? Я надіялась, що він там усвідомить. Тобто я переклала відповідальність за усвідомленість на людину, нездатну до усвідомлень, нездатну вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки. Я це розуміла, що я це роблю. Я це розуміла. Я це своїми руками допустила. Да, я це своїми руками допустила. Не звинувачую себе, визнаю свою відповідальність. Або в мене маленька зарплата. Це проблема, скарга. Мені ні на що не вистачає, мені холодно, голодно, діти там, значить, доїдають носки последні на тюрку потерті. От все, я всім незадоволена. Відповідальність. Я добровільно прийшла на роботу, де мені запропонували маленьку зарплату, добровільно на неї погодилась, нічого не робила з тим, щоб покращувати свої знання і навички, не вчилась продавати, 200 мільйонів людей закачали якісь на YouTube безкоштовні відео, як робити продажі. Я оцінювала тих, хто гарно продає свої послуги, що вони жлоби, вони сектанти, вони, значить, якісь там, ці, як це називається, оскорбительне слово, сітєвики, значить, вони там, вони уроди. А я, хто хотів бути хороший, порядний? Я. Хто це зробив? Я. Хто підписав документ на херову роботу з херовою зарплатою? Я. Хто не доніс свою цінність, свої потреби своїм клієнтам або своєму роботодателю? Я. Все, це я зробила. Отак, оце вправа, оце справжній режисер життя. Це вправа, яка показує, що не хтось тобі дає сценарій, а ти погоджуєшся на сценарії. І якщо ти хочеш стати режисером життя, я би починала всі навчальні програми з правила стопроцентної відповідальності. Тому що хто приймає рішення хріново себе почувати, бо він не зміг закачати відео? Я. Я хріново собі зробила своїми думками. Механічно що я можу зробити? Я можу там запитати, щоб мені хтось допоміг, можу там погуглити, можу ще щось. Я обираю психувати. Хто це робить? Це я роблю, це не хтось мені робить. Розумієте? І принцип стопроцентної відповідальності – це принцип, за яким стоїть успіх, гроші і витримування будь-якої негативної ситуації. Важливо не звинувачувати себе, а називати факти, які покажуть причинно-наслідкові зв'язки. Яким чином я тут опинилась? Видатний Зігмунд Фройд, модно зараз говорити і правильно так читати, Зігмунд Фройд сказав, там, де нема виходу, там є вхід. Ти якось сюди зайшов. І дуже часто, коли я знаходжусь в якійсь неприємній ситуації, я починаю, як оце листя з капусти, крок за кроком відматувати назад і докапуватись, як це почалось, яке моє рішення, слабинка, ідея і думка спрацювала проти мене, де я була для себе поганим адвокатом. Якщо ви тільки цьому навчитесь в цьому курсі і кожну ситуацію почнете пропускати через відповідальність стопроцентну, Ви Бог в цьому житті. І це не про те, що інші люди не роблять погані речі, вони їх роблять погані речі. Просто дуже погані речі відбуваються з нами вже через те, що ми упускаємо певні етапи. Тобто я цю людину запросила в своє життя і дозволила їй залізти так далеко. І тепер я буду вирішувати цю ситуацію. І тут немає нічого героїчного. Це нормальна доросла позиція. Дорослі люди вирішують дорослі неприємні ситуації. That's all. Оплески в студію.